Думають, що людина, якщо гола, якщо вона нічого з собою не має, то вона беззахисна. Насправді не так, бо дух є головний.
До Революції Гідності, до 2014 року, я в основному займався театром, мистецтвом перформансу. Перформанс працює з дослідженням певних меж, які є, соціальних, тілесних, фізичних. Під час Революції Гідності ці межі просто розсунулись дуже далеко. І світ дуже швидко змінювався. І тому я взяв камеру, щоб якось пробувати його фіксувати, бо я не встигав розуміти, що відбувається, та от швидкість цих змін. І камера як такий спосіб зафіксувати для того, щоб потім можна було відрефлексувати, та, побудувати і усвідомити, що саме відбулося.
По-нормальному, брат! Да по-нормальному, блядь, что вы робите? Не надо поднимать руку друг на друга, мы все тут украинцы, граждане Украины.
На Майдані швидкість не закінчилась і почалася окупація Криму та російське захоплення Донеччини, Луганщини. І камера стала моїм основним інструментом. Останній раз я був у Донецьку в кінці травня. Це залізничний вокзал, поїзд на Київ, там трохи далі от аеропорт, звідти чути вибухи вже третій чи другий день. Приїздив Любко Дереш на ізоляцію, де він читав лекцію там, про творчість, про літературу. Був показ мод якийсь міжнародний, та люди ходили вулицями, там, з колясками, відпочивали. Ну, обласна адміністрація була захоплена вже пару місяців як. После недели издевательств Руслана отпустили, но он не любит об этом подробно рассказывать.
Вот в глазах, вот знаешь, я стою перед ними там в рубашке, там не безоружный человек, голый, босый практически, а у них в глазах ненависть, граничащая с какой-то паникой.
Після того, як ми, ну, так якось вдалося з полону голову комісії повернути, то я поїхав. Це була поїздка в Німеччину розповісти, що відбувається. Я їхав, Та, ну, на 2 тижні, як мені здавалося, що я назад не повернувся. Мені важко зараз уявити своє повернення от детально, та уявити, як я повертаюся в Донецьк. Але квиток на поїзд Київ-Донецьк, от те, що Укрзалізниця та на поїзди перемоги продавала, то ми з дружиною купили. І я точно хочу приїхати. Мені здається, це дуже боляче про це думати. Але, напевно, уявляю, що я беру з собою камеру і знімаю.
Да, хватит из нас войны. Я не хочу войны, просто говоря. Я не люблю войну.
Но тогда зачем у вас пистолеты?
Да просто так играем.
Ну, то есть вы играете в войну, выходит?
Войнушки. Да, ну просто такие, ну такая у нас жизнь.
Міста, які я знімав за останні роки, починаючи з 2014 року, це переважно були такі міста поблизу Донецька. Як така спроба, та не маючи фізичної можливості приїхати додому, приїхати до Донецька, я приїздив, ну, в місця, які якимсь чином нагадують чи близькі до мого рідного міста. Інколи в мене була ідея, з ким я хочу поспілкуватися, як в Краматорську, це простір «Вільна хата», де молоді люди там разом з львів'янами, які теж приїхали якось допомогти, щось зробити, створили такий креативний простір для молоді, куди можна приходити, грати в якісь настолки, там, дивитись кіно, якісь курси проходити, книжками обмінюватись. От так і в Маріуполі платформа ТЮ. Але більшість фільмів все ж таки вийшли про людей, яких я зустрічав на вулиці. Такі спонтанні зустрічі. Більшість людей, вони були раді відкритися. Я їм розповідав про себе, вони розповідали мені про себе. І мені здається, що це співзвучно цим досвідом після повномасштабного вторгнення, коли люди, які пережили ну, якісь великі потрясіння, стрес, та це, ну, є ця потреба тоді виговоритись. Можна поставити таке соціологічне питання, чи ця вибірка моїх героїв, вона взагалі репрезентативна? Напевно, що ні. Бо я не користувався цими науковими методами. Це була як така мандрівка в місті, і хто трапляється, скоріше, як в якихось міфах чи казках, хто тобі зустрічається.
Ты записываешь, наверное? Ну, ты посадишь.
Простите?
Посадишь потом.
Посажу куда? Кто?
В палаш
Нет, конечно.
за правду.
А тут за правду сажают?
А я не знаю, может быть, и сажают.
Коли я там знімав ці фільми чи робив перформанси, я взагалі не думав, що це там потім в виставці на Пінчука будуть показувати. Це був приємний досвід співпраці з командою PinchukArtCentre, з Олександрою Погребняк, кураторкою цієї виставки. От, і в наших розмовах воно якось кристалізовувалось, і послідовність, і самі роботи. Та з однієї сторони було легко, а з іншої це і новий досвід, так, там 4 кімнати, виставка, вирішувати рівень, на якому висять екрани, діагоналі екранів. Організаційної точки зору ця кімната для тиші, для крику, це було хвилювання, чи вдасться вона, чи встигнуть приїхати з-за кордону ці звукоізоляційні панелі, чи встигнемо ми її добудувати до відкриття. В цьому було хвилювання. Потреба якоїсь тиші, вона була, є, бо їздиться, та не можна так, ну, як, та не можна наїстися на роки вперед. І щоб наступні новини, події, які відбуваються, щоб вони ніяк не зачіпали, це ж не вдається. Це як треба постійно повертатися до тиші, до себе. Та миттєвих результатів може давати пропаганда, але мистецтво, воно працює на довготермінові результати. З однієї сторони, мені дивно, що люди приходять, дивляться фільми, бо мені здається, це не просто. Життя зараз складне, і, напевно, багато людей потребує якихось розваг. Одночасно мене дуже тішить, що люди приходять, і в них є ця потреба і можливість почути ті меседжі, які для мене важливі, які ми намагаємося в цій виставці артикулювати, та про пам'ять, про нашу історію, про виклики, які були в українській історії, подумати про свою роль та про свою тяглість в світі, в якому ми живемо. Читаючи зараз новини, які в нас відбуваються, то мені стає боляче від новин та про сковорідки, ці овочерезки та гуманітарку, яку розкрадають. Рік назад мені здавалося, що я йду по вулиці, я розумію, що ми разом, та наше виживання, воно залежить один від одного. І зараз оці внутрішні такі виклики, вони Мене лякають, як лякає фраза, що от, там, після перемоги хлопці, дівчата з фронту повернуться, наведуть лад. Мені здається, що не варто на це очікувати, що люди, які нас зараз захищають, вони повернуться і вони очікують, що ми тут теж щось робимо для того, щоб не мали такий рівень несправедливості, який він в нас був 100 років назад. Скоропадський, Винниченко та УНР, Директорія, Махно. Українці на полі бою, та вони можуть давати відсіч, а між собою, коли цей зовнішній тиск спадає, то в нас, ну, нам складно. Я вважаю, треба ну, от, бачити цю тяглість і брати якийсь досвід. І тому це історія, та сама історія стосунків, де стосунки — це ж не означає те, що один одного там обожнює чи тільки приємно говорить. Це і протистояння, але як при цьому залишатися, ну, мати цю точку, через яку все одно ми об'єднані. За ці 13 років, які охоплює виставка, то найбільше, ну, мене вражає це солідарність, це, ну, та це якесь розуміння і така турбота один до одного, ну, яка була там, ще там рік назад. Чи ми зараз більше в цьому знаходимося, чи цього стало менше, ну, я точно не можу сказати.
Була десь середина березня, і така малесенька-малесенька квіточка, перша, пробилася. Трошки зелененької трави, і маленька така квіточка, а поруч лежать гільзи. І це все ж таки було, знаєте, якась така перемога життя над смертю, перемога всього живого і доброго над злим і поганим. І ми так зачаровано дивилися на ту квітку і думали, що, в принципі, це кожен із нас. І от те, що зараз відбувається, я десь асоціюю з усією країною. Ми зараз та квітка, яка намагається пробитися, не зважаючи ні на що, на постріли, на ці гільзи, на руйнування. Ми все одно пробиваємося. Крізь асфальт, крізь цю землю, политу кров'ю, ми пробиваємося, ми проб'ємося.
Та я вірю, що Україна переможе, що ми побудуємо, що в нас попереду в нас будуть виклики, але ми зможемо їх подолати. Бо якщо не вірити в це, то менше сили для боротьби, і так само буде баланс та якихось, ну, негативних речей, так і позитивних речей. От, і в силах кожного та впливати на цей баланс.